І так, люди, всім привіт! З вами, як завжди, Борода на зв'язку. Е, вийшла в Стімі спеціальна пропозиція безкоштовно на ось такий танчик. Е, не знаю, що там ще міститься в пропозиції, зараз точно подивимося. От, е, колекційний важкий танк, німецький Д В два. Е, компенсація за нього в золоті, але важливий момент, його треба перед цим продати. Тому якщо він раптом у вас на аккаунті є, подивіться, чи він у вас є, і продайте його за золото. Тому що компенсація у випадку, якщо він у вас вже є, приходить начебто, начебто в кредитах. От, а продати можна за сто одиниць золота. Такий собі невеличкий, але безкоштовний, якби там не було бонус. Фактично тут три дня преміум аккаунту, танк і слот. Навіть якщо у вас танк є, це додаткове місце в ангарі раз і сто одиниць халявного золота. Небагато? Небагато. Але е, халява – халява. А халява ми що? Звісно ж, що любимо. Також зранку не втримався, зараз записується відео для вас ввечері, зранку не втримався, відкрив пропозиції на містики, вибив з тридцяти двох контейнерів два містичних сертифіката, із одного з них вибив якусь, е, якийсь прям танк п'ятого рівня, вибачайте, вже так не запам'ятав точно, сушка, здається, і ка пе зе п'ятдесят тонн, тобто нова десяточка в ангарі, в принципі, за десять п'ятсот доволі навіть і непогано. Але задача була знову ж таки вибити ка пе зе, теж ка пе зе, але інакший. Тому е, я довго не думав, вірніше думав довго, але е, мус-, мусим продовжити далі. Е, закупив пропозицію, зараз в магазині є е, такий медик, хто дивився на етері і був, е, надсилав ось така пропозиція, тільки за двадцять чотири вона доступна ікс три, золото сім з половиною тисяч відповідно. Е, подивимося зараз, що по дро-, по дропу в ній, по-перше. Е, відкриємо цих три містика, можливо, не прийдеться докуповувати нові, як ні, то, звісно, продовжу вмазуватися, бо а що робити? Що робити, коли хочеш танка? Чесно, цей танк вже настільки дорого мені обходиться, що я не знаю, чи це розумний взагалі може бути за нього цінник. Так, гарантом нам дало тисячу, дуже приємно. Камуфляж лицар на лікан. Ну, залишилось отримати лікан. Але як для поганої компанії, доволі е, не, ну, не погані нагороди. Тобто я привик, що з поганої компанії сипить гірше. Е, так, тут у нас, до речі, аватар Фараон. Ну, не так, щоб він мені потрібен, але може комусь буде до вподоби і собі його поставить. І сто одиниць золота. За золото, е, ну, окремо дякую, ніби це приємно. Е, думаю, є резон відкрити сюрпризи. Давайте глянемо, що ж нам запропонує. О, Раупанзер. Раупанзер, до речі, міг би і впасти. Раупанзер доволі часто, як на мене, падає. Супер коня, звісно ж, я б хотів. Взагалі, абсолютно не впроти. І ще один контейнер на Раумпанзера. О, це вже цікаво. Е, я буду крайне здивований, якщо мені впаде суперкінь, але м- п'ятсот одиниць золота. Так, питання, чи впаде нам Раупанзер, чи впаде нам золото. З суперконя золото падає гарантовано від п'ятисот до одної тисячі. Тут же ж півтори тисячі дало з Раупанзера, непогано. І зараз що нам дасть? Е, зрозуміло, тут вже нічого. Ну, дві тисячі з контів підняли. Дві? Чи скільки? А, та, дві. Доволі непогано. Так, є ще три відпада. <clears throat> Це окрім тих, що треба мені ще тут дограти перемоги. Я сьогодні обов'язково дограю і буду мати ще три відпада з квесту. Рухаюся далі до... М- давайте чорні скриньки відкриємо, подивимося. Буде нас кудись пропускати чи ні. триста одиниць золота. Ще, до речі, в магазин завезли одну цікаву пропозицію. Я вже, здається, за нею проговорював. Це пропозиція з е, ПТшкою вазою. До речі, дає чорну скриньку другого рівня. Це круто. І круто це тому, що це шанс пройти далі. А далі я би, звісно, хотів пройти. Буду тримати пальчики тако схрещені. Ні. Е, пропозиція з ПТшкою вазою з камуфляжем. Е, цікаво чим? Компенсація за вазу з камуфляжем, якщо вона у вас є разом з камуфляжем, п'ять двісті, здається, чи скільки, чи п'ять п'ятсот. І там міститься ще багато контейнерів. Я зараз ми це відкриємо і вам швиденько в магазині покажу. Добре, наступні нехай будуть мега-контейнери. <clears throat> До речі, п'ять. Розкішний, ніч. О, нічого собі, розкішний я. О, це мені подобається. Слухайте, мегаконтейнер порадував? Порадував. Так, тут теж чотири нагороди. Ну, але нічого цікавого. Давай більше нагород. три, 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 я зрозумів. Ну, в принципі, розкішні також повели себе доволі непогано, доволі цікаво. Відпадики. А ну, от три відпада в мене там, три відпада тут. Що я потенційно можу отримати? Танчик, хочу танк. Якийсь. Чорна скринька. Давайте чорну скриньку одразу звідси будемо відкривати, не будемо її там в сховище відправляти. Е, зрозумів, сто одиниць золота. Так, що, відпади будуть найгірші з цієї всієї колекції? Серйозно? О, я надіюся, що краще дропнеться мені з м, тих контейнерів, які в квесті. Так, розкішний можна притримати, я думаю, до кінця. Надіюся, що ті відпади будуть більш везучі. Ось, власне, ця пропозиція. Якщо у вас є ця П Т разом з цим камуфляжем, то ви повернете там п'ять двісті золота. Якщо ні, я не знаю, чи буде відбуватися компенсація окремо за танк, окремо за камуфляж. Тут міститься десять днів преміум аккаунту, одна тисяча золота, і, як бачите, всі, багато контейнерів по одному. Є на десяту вищі хижаки, є дев'ятка. Зрозуміло, що там танк не гарантовано, але який не який шанс. Тому пропозиція, як на мене, доволі цікава, можете її розглянути, а якщо надумаєте її купляти, то рекомендую купляти її не звідси, а купляти її з особистого кабінету напряму з сайту, тому що так буде дешевше, там вона за чотириста гривень, тобто там дев'ять п'ятдесят до десяти доларів. <clears throat> От така от пропозиція. Е, давайте будемо відкривати три містика, які є. Звісно, я з тою кількістю містиків, яку відкрив, вже не вірю, що мені впаде танк е, прям так зразу. Але ж він має рано чи пізно впасти, тому щоб не тратити дарма золото. Скажи, що тут є танк, я тебе благаю, ти не скажеш. Добре, можна було б зразу купити двадцять п'ять штук, але... Ну, є надія, мусить бути в мене надія, що а раптом. Ну, п'ятдесят, а раптом п'ятдесят тисяч кредитів, борода. Як тобі таке? Раптом. Воно ж працює в дві сторони, чи ні? Що? Добре, пропозиція за десять тисяч, двадцять п'ять контейнерів. Боже, це, я не знаю, я вже просто сто, двісті контів десь відкрив, напевно ж. Давайте будемо їх хоча б зі сховища відкривати. На кінець тримаємо розкішний, подивимося, що нам дропнеться з розкішного. А зараз тримаю схрещені пальчики, надіюсь, ви також. Пишіть в коментарі, я вибив ка пе зе. От буде цікаво подивитися, скільки вас таких. Бачу в рандомі доволі часто, бачу в групі в Телеграмі також. Багато хто скидає скріни, як він вибиває. За вас всіх безмежно радий. Хочу вступити у ваші ряди, тому вже би мені могло дати і танк. Поки що дає бустери та вільний. Бустери та вільний, і це вже продовжується другий день. Типу, чесно, я що вчора відкрив близько п'ятдесяти контейнерів і пофармив вільний досвід. Що сьогодні відкриваю уже тридцять два я відкрив, ну там було хоча б два містичних сертифіката. О, тут, до речі, також містичний сертифікат. На новому аккаунті, до речі, приємно крутити за рахунок того, що дропається хоча б е, містик, з них дропаються танки. Е, оце я розумію, я на основі, коли буду крутити під Новий рік, ну, на новорічному етері, я, певно, взагалі буду плакати. Ну, хоча золото підніму, там в мене зараз по золоту взагалі так прям мінімум-мінімум. <clears throat> Але я хочу танка, от я собі не ту мету поставив, розумієте? Я, я зазвичай стараюсь мислити тверезо, не впарюватися і не впорюватися в такі е, махінації, в такі авантюри. Але тут на фоні того, що е, він багато кому падав, я почав пробувати і все. І цей процес вже не, невпинний. Е, ну, нагороди ви бачите самі, я не знаю. Тобто це, це не містик, це... Ну, типу, ні, це прям реально, це містично. Містично, так галімо, е, настільки хреново. Дві тисячі. Добре. Я, ну, типу, нон-стопом відкриваю, там різні стратегії кожен пропонує, але воно все відверто по більшому чину до задниці, друзі. Типу, тут я навіть слово... Це, це вже підібране слово. Якщо вам, е, типу, краще, я не знаю, яке слово тут підібрати. Дай хоча б файний танк, я тебе прошу. Action X. Ну, Вісімка, якої, до речі, немає, здається. Ще й нема на аккаунті. Гарний танчик, будемо катати. Золота знову немає, щоб відкривати завтра. Типу, і опять. От, ну, я не можу радуватися. І баджер, в мене, до речі, є баджер, тому без різниці, що це буде. шість з половиною. Серед розкішних контейнерів це найкраща пропозиція. Чому? Тому що всі інші десятки йдуть з компенсом в п'ять, тут же ж компенсація шість з половиною, тому ми забираємо це золото і <clears throat> вдалося трішки повернути. А значить, що завтра я зможу ще раз вмазатись. Але я не знаю. Чесно, я сьогодні подумаю, в мене є час до завтра. Точніше, от коли ви це відео дивитеся, я або вже зробив це, або не зробив і вже робити не буду. Не знаю. Е, а можливо, давайте зробимо так. Я зранку не буду купляти ці контейнери, а почекаю, поки опублікую це відео і почитаю ваші коменти. Пишіть, будь ласка, коменти нижче. Чи купляти мені ще тридцять два контейнери за десять п'ятсот, чи зупинитися, відпустити цей танк, змиритися з тим, що я його не вибив, порадуватися великій кількості вільного досвіду. І як би там не було, новим танкам, той же ж п'ятдесят тонн фактично дістався мені звідти. Е, ну, все ж таки сертифікатів я витащив багато. І це єдиний фактор, який мене не засмучує, не заганяє в депресію. Але по більшому рахунку, по більшому рахунку, якщо розібратися, з е, там двохсот тридцяти відкритих контейнерів, двісті п'ятдесят, та давайте, дивіться, все дуже просто. Я конти ці почав відкривати, коли вийшов е, цей розіграш. Тобто вісім з десяти мені залишилося, щоб добити <clears throat> контейнер. Коротше, можете підрахувати самі, скільки я відкрив. Це все зроблено, відколи вийшов розіграш. Я вже не знаю. Ну, типу, сил моїх е, на це відкриття радує тільки цей дроп. Цей дроп спасає і заставляє вірити в краще, розуміти, що зато велика кількість танків нафармлено, багато днів преміум аккаунту, багато вільного досвіду. Це те, що радує. Тому пишіть, будь ласка, обов'язково коментар, чи відкривати, чи не відкривати мені е, сьогодні містики. Прям от сьогодні, коли ви дивитесь це відео. Також протискайте вподобайден, це, по-перше, підтримка україномовного контенту, по-друге, просування відео, тобто буде зростати аудиторія, це плюс безпосередньо для мого каналу. Якщо вам подобається те, що я роблю, це для мене буде максимально важливо. По-третє, це подяка за відео, так, тобто, скажімо так, такий вхідний білетик, подякувати за це відкриття, яке є, якщо вам подобається, звісно, цей контент. Якщо не подобається, не знаю, ставте дізлайки, пишіть коментар, що покращити, тому що роблю я для того, щоб вам подобалося. А якщо воно вам подобається, то вподобайден, це прям, це прям must-have-чик. Е, відео вийшло коротеньке, максимально насичене, доволі інформативне, як на мене. Е, всіх обняв, припідняв, з вами був Борода. Все, люди, до зустрічі!